А то вже друга така мікро. Ну, в принципі, мікрорічка, мікрориба. Зараз відпускаю. Давай. І так, сьогодні вже вісімнадцяте листопада. Хто там спец по хижаку, скажіть, вже трохи прокоментуйте, то вже жор чи ще ні. Одна. Довгі відоси знімати не буду, зараз випускаю. Ще сама звичайна, сама дешева резина. Ну що тут сказати, щука вже голодна, походу листя опало. От. Пару закидів є. Хай пливе. Мабуть, минулорічний чи позаминулорічний стандарт. Знімаю не всі, бо часу мало половити, вже сонце майже сідає. Ну, це, мабуть, вже з десята, ну, за хвилин так тридцять-сорок. Ну, я так думаю, по-любому минулорічний стандарт. Ну, це... Але бере, класно, задоволення баба. Навіть інших приманок не ставлю. Звичайно, там резинка. Хай росте.